Анна була гарною жінкою, отією справжньою селянською красою. Темні коси, лагідна усмішка і очі, що світилися добротою навіть тоді, коли на душі було важко. Вона вийшла заміж ще зовсім молодою, бо так було заведено, щоб не засидітися в дівках. Чоловік її був добрий, працьовитий, але доля швидко забрала його. Залишила Анну вдовою з двома малими дітьми на руках. Життя не шкодувало її, вставала вдосвіта, бігла до корови, потім у колгосп, на буряки, на жнива, куди пошлють. Увечері діти найперше, вона їх мила, годувала, гладила по голівках і шепотіла: «Тільки ви у мене є, мої рідні». Так ішли роки, важкі, але спокійні. Одного літа в село приїхала бригада робітників, треба було зробити певну роботу. Троє з них мали десь жити. Голова колгоспу сказав: «У Анни хата велика, хай там поселить їх». Анна спершу зніяковіла, чужі чоловіки в хаті, але відмовитись не могла. Виділила кімнату, застелила чисте ліжко, поставила глечик з водою і прийняла гостей. Серед тих трьох був Іван, років 25, худорлявий, із сумними очима. Сирота, казали, з дитбудинку. Не мав ні батька, ні матері, тільки дві старші сестри, які трохи його доглядали. Він відразу запримітив Анну. «Ви гарна жінка», якось сказав, коли вона подала йому вечерю. Анна знітилася: «Та що ви, я вдова, у мене діти». «А що», усміхнувся він, «я теж сам по світу, людина не винна, що доля в неї така». Він допомагав їй по роботі, у дворі приносив дрова, лагодив паркан. Діти його полюбили, звали дядьком Іваном. А Анна не помітила, як її серце знову ожило. Вона боялась цього почуття, як колись боялась грози. Гарно, але страшно. Одного вечора, коли з поля тягнувся запах сіна і тихо сяяли на небі зорі, Іван сказав: «Анно, я з тобою одружуся». «Та що ти, Іване, я ж старша за тебе, і у мене діти, навіщо тобі цей клопіт?» «І що, мені не страшно. Я ж сирота, а ти мені наче доля». Анна довго плакала того вечора, вона вже не мріяла про щастя, але слова Івана розбудили щось тепле, майже забуте. Через тиждень Іван сказав, що поїде до сестер розповісти про своє рішення. Хотів, щоб вони прийняли Анну офіційно. Повернувся через 2 тижні, очі чужі холодні. «Вони не схвалюють», сказав коротко. «Кажуть, що я молодий, знайду собі кращу». «І що ти?» – ледве прошепотіла Анна. «Я не можу йти проти них. Вони у мене все, що я маю, вибач». Іван пішов, а з ним остання надія. Потім хтось повідомив Анні новину, що Іван одружився з молодою дівчиною, яку йому знайшли сестри. Минуло кілька місяців, і Анна зрозуміла, що чекає дитину. Сором, страх, розгубленість – усе змішалося. Але коли народився хлопчик, і вона побачила його очі, ті самі Іванові, то вже не мала в собі гніву. Назвала його Іванком. Хай буде як батько, подумала, але без його зради.
Минув час, старші діти виросли, допомагали мамі, а маленький Іванко був її втіхою, тихий, добрий, з лагідним серцем. Одного разу, коли хлопцеві вже було 15, Анна поїхала на базар продавати своє домашнє – молоко, сир. Син допомагав їй носити відра. І раптом серед людського гомону вона почула голос: «Анно, це ти?» Вона обернулася. Іван, той самий, тільки сивий. А поруч жінка з торбами. Він усміхнувся, напевно, ніби боявся. «Я тебе відразу впізнав, як життя?» Анна відчула, як у грудях стискається серце, усі спогади радом нахлипнули на неї з такою силою, що у неї ноги підкосилися. А поруч стояв її син Іван і дивився то на неї, то на того чоловіка, наче щось зрозумів. «Іване, – тихо сказала вона, – іди. Ти не рада мене бачити? Іди, – повторила холодно. У мене немає до тебе ні питань, ні слів. Шкода час на тебе витрачати. Він опустив очі, мов винуватий хлопчик. Я думав, може, пробачиш, життя минуло, нічого вже не вернеш, а так хоч спокійна душа у мене буде. Пробачила давно, але бачити тебе не хочу. Маю таке право. Анна дивилася, як Іван відходить від неї, і відчувала єдине – відразу до нього. А ще в ту мить любов, яку вона носила до нього роками у своєму серці, вона кудись зникла. Син не розумів, але відчував, що у матері щось відбувається. Вона стояла гордо, рівно, з піднятою головою, як жінка, яка вистояла і не зламалася. Коли вони відійшли від базару, Анна сказала синові: «Пам'ятай, сину, ніколи не кидай того, хто довірив тобі своє серце, бо така рана не заживає, а інколи і до кінця життя». Вдома вона довго сиділа біля вікна, дивилася, як сутеніє. У серці не було вже болю, лише спокій, бо життя хоч і не дало їй щасливого кохання, та подарувало більше – трьох дітей, свою гідність і розуміння, що сила жінки не в тому, кого вона кохає, а в тому, що навіть після зради вміє підняти голову і жити далі. Деякі зустрічі проходять у життя, щоб навчити нас не чекати від інших любові, яку маємо знайти у собі. Іноді сила жінки – уміння не мстити, а відпустити, зберігши себе.